Добрий день, Юлія Євгенівна.
Добрий день, Іван Едуардович.
Ви за спеціальністю педіатр. Розкажіть, будь ласка, що вам подобається більше всього у роботі з дітками?
Е, Мені подобається насамперед це спілкування і комунікація з ними. Мені подобається їхня щирість, їхня безпосередність, е, їхня неймовірна любов і цей блиск в очах, який вони мені дарують при кожній зустрічі. І їхня посмішка – це для мене неймовірне натхнення, а довіра їхніх батьків – це найкраща нагорода для мене.
Угу. Ми сьогодні спостерігаємо тенденцію до досить ранньої цифровізації. І скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, вона впливає на дітей і на їхній розвиток?
Угу, дуже доречне питання, тому що дітки зараз скоріше починають працювати, гратися з телефонами, ніж починають говорити. І тому в даному випадку як є переваги, так є й свої недоліки. З переваг є те, що вони вчаться швидко комунікувати, розвивають свої навички, моторику, вони стали більш мобільними, а з недоліків те, що це негативно впливає на їхній фізичний розвиток, на стан їхнього здоров'я. В першу чергу це може розвиватися надлишкова вага, так як вони постійно перебувають у нерухомому стані за телефоном, за комп'ютером, та ну, розвивається порушення постави з часом, можливі, можли, може турбувати їх біль в спині, біль в шиї, на що часто не звертається увага.
Угу. Так, дійсно, дітки ведуть досить малорухливий спосіб життя зараз. Як з ним боротися?
Насамперед, дітки завжди беруть приклад зі своїх батьків, тому вартує їм на це звернути увагу і заохочувати дітей до активностей. Це може бути прогулянка в парку ввечері з сім'єю, можуть кататись на велосипеді, на роликах. Так само ті ж самі прибирання вдома можна активізовувати під музику. Це може бути в такому розважальному вигляді, що буде заохочувати дітей менше сидіти в телефонах.
До вас також приводять діток для відновлення.
Так.
І як вам вдається їх заохочувати до фізичної активності і чи хочуть вони займатися?
Ну, для себе я поставила за ціль, щоб дітки не відчували того, що я є суровим тренером для них, вчителем, який змушує щось робити. В першу чергу вони мають бачити в мені друга і довіряти мені. Тому на заняттях ми завжди Проводимо вправи в різних ігрових таких моментах. Так само я даю право вибору діткам вибирати, бо якщо їм складно виконувати якусь вправу, вони можуть взяти на себе відповідальність, придумати, що вони хочуть зробити взамін на цю вправу, щоб ми змогли надалі продовжувати. І так само я стараюсь їх мотивувати тим, що вони є насправді дуже великі молодці, і насправді їм це дуже важливо чути, що їх похвалили, їх заохотили до виконання, щоб, ну, насправді цей блиск в очах міг продовжувати сяяти.
А з якими проблемами і порушеннями у діток ви працюєте взагалі?
Ну, зачасту ми зустрічаємося з такими проблемами опорно-рухового апарату, як сколіоз, вальгусна деформація стоп, плоскостопість, сутулість, що є дуже зараз актуально, кіфоз, лордоз, але це, ну, не настільки часто зустрічається. Так само є деформація грудних кліток та анатомічна вкорочені кінцівки.
Давайте розділимо діток на різні вікові групи і назвіть, будь ласка, критичні періоди в цих вікових групах і на що звертати увагу батькам і спеціалістам.
Угу. Е, можемо розділити це на п'ять вікових таких, п'ять критичних періодів в діток. Це ранній розвиток з народження до трьох років, коли зачасту треба звертати увагу на фізіологічний, психологічний розвиток дитини, на тенденцію до того, що є роз, ну, розвивається дисплазія кульшових суглобів, дитина починає в цьому періоді віковому сидіти. Так само треба звертати увагу на те, як вона сидить, як вона повертає голову, як вона лежить, в якій позиції. Є дошкільний період, це з трьох до шести років. Тут ми вже можемо звертати увагу на поставу дитинки, на те, як розвивається стопа, як дитина ходить. Є ранній шкільний період, це з шести до дев'яти років. Тут вже треба звернути увагу більш так глибше, тому що це є період активного росту опорно-рухового апарату дитини, і тут вже можливі такі початкові етапи розвитку як сколіозу, так і плоскостопості вже більш обширніше. Підлітковий період, початок, це з дев'яти до дванадцяти років. Тут так само більше звертаємо увагу на поставу, на те, скільки дитина перебуває в сидячому положенні, як вона сидить. Якщо не встигають батьки з дитиною звернутися у віковому періоді з шести до дев'яти, то можна тут відкориговувати лікування і, ну, робити профілактичні огляди. І е, Підлітковий період, період статевого дозрівання з дванадцяти до п'ятнадцяти років, тут це є теж критичний період, коли під час статевого дозрівання, що у хлопчиків і в дівчаток, може розвиватися більш агресивна форма сколіозу, де потрібно бути дуже обачними.
Для правильного формування опорно-рухового апарату у діток і розвитку дуже важливо підтримувати хорошу фізичну активність. То які гуртки або заняття ви б порекомендували батькам, щоб відвідували їхні дітки?
В першу чергу в нашому центрі є заняття для діток з підбором лікувальної фізкультури. Так само це може бути плавання, яке підходить для будь-якої вікової групи. І вже дітки, коли підростають в, ну, більш такому підлітковому періоді, там можна звертати увагу на е, інтенсивнішу фізичну активність. Це може бути так само бокс, якщо дитині до вподоби, може бути теніс великий, настільний, лижі, сноуборди.
Угу. А що складається ваша робота з клієнтом?
Моя робота з клієнтом починається з консультації, яка включає в себе анатомічно-фізіологічний огляд, стан суглобів, стан м'язів, розвиток стопи, де я попередньо встановлюю діагноз і за потреби скеровую на інструментальне дослідження, після чого ми підбираємо індивідуальний комплекс вправ, або ж це можуть бути так само лікувальні масажі, кінезіотерапія.
В реабілітації досить часто діткам призначають якісь корсети, бандажі, ортези для підтримки опорно-рухового апарату. Скажіть, будь ласка, як ви до цього відноситесь, чи допомагають вони взагалі?
Не призначаю, оскільки вони не заміняють повноцінно фізичної активності і не зміцнюють м'язовий каркас, який можна укріпити вправами. Але все індивідуально, і при комплексному лікуванні сколіозу ми призначаємо корсет Шено. Так само можна призначати різні корсети, бандажі при травмах коліна, які так само можуть знімати біль. Тому це все дуже індивідуально.
Ну і на закінчення дайте, будь ласка, якісь рекомендації батькам, щоб звернули увагу.
В першу чергу хочу сказати і батькам, нехай вони завжди прислухаються до своїх дітей, нехай будуть для них підтримкою, а дітки, щоб завжди залишалися настільки щирими і безпосередніми, які вони є.
Чудово. Дякую гарно за участь.
Дякую вам.